Хризантеми нас цвітом чарують, пізня осінь прийшла до вікна. В холоди квіти радість дарують, де здівається думка сумна. Промінь сонця фарбує довкілля, в небі синьому хмарки пливуть, почорніло й замерзло все зілля, хризантеми ж, мов зорі, цвітуть. Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами намалюємо осінні хризантеми. Дуже яскраві і гарні. Для цього нам знадобиться фарба жовта, зелена, рожева, фіолетова, ватні палички, пензлик та водичка і аркуш паперу. Беремо фіолетову фарбу та ватною паличкою беремо фарбу і робимо ось такий, ось таку плямочку. Іншим краєчком робимо пелюсточки. Ось так. Ось така гарна фіолетова квіточка у нас вийшла. Тепер беремо рожеву фарбочку, ставимо плямочку ось так і розтягуємо її пелюсточками. Ось так. Тепер беремо жовту фарбочку і так само ставимо плямочку і розтягуємо пелюсточки. Ось так. А тепер, ось які вийшли хризантемки, треба до них намалювати стебло. Ось так у нас стебло буде зеленого кольору. А листочки нашим хризантемкам ми зробимо методом штампування. Наносимо фарбочку на малесенький листочок. Ось так. Та робимо відбиточок. Ось так. Ось який листочок вийшов. Так, знову намощуємо фарбочкою. Так.
Ось такий гарний букет осінніх квітів у нас вийшов. І ви вдома теж намалюйте своїй матусі гарний букет.